Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Наші дочі не вдома!
Полон не опція збереження життя!
Полон не опція збереження життя!
15 січня 2025 року буде друга річниця, як я не маю звістки від свого сина. Він безвісті зниклий. Цей біль вже не гострий, але хронічний. Я живу, і це в мене як тло, що б я не робила.
Свободу полку Азов!
В плані тих, хто знаходиться в полоні, ми дізнаємось тільки зі слов, вибачте, тут мати мають бути, але я скажу полонених. Як показує практика і взагалі, як показує свідомість українців, чим більше ти про це нагадуєш, тим більше в нас щось робляться. Якщо ти будеш мовчати, нічого не трапиться, буде тільки гірше.
Я потрапив в полон 22 травня 2022 року під час виконання бойового завдання. 801 день жахливих тортур, щоденних, моральних, психологічних, фізичних. Це ГУЛАГ 21-го сторіччя. Такою акцією хочу донести те, що Україна, Харківщина поряд з тими хлопцями і дівчатами, хто перебуває в полоні, і ми їх заберемо звідти живими.